Шановні слухачі, темою сьогоднішнього уроку є створення блогу вчителя математики. І так, перший крок – необхідно створити аккаунт на Google. Розпочати можна із сторінки власної пошти, перейти до служби і обрати продукти від Google. Із цих продуктів вибираємо блог. Отже, блог використовується для того, щоб ділитися своїми подіями у своєму житті в інтернеті, і робити це можна швидко, легко і безкоштовно. І так переходимо до цієї вкладки. Спочатку створимо новий блог. Щоб створити новий блог, обираємо вкладку «Новий блог». Далі потрібно ввести заголовок блогу. Наприклад, «Урок математики». Математики. Або у верхньому рядку введемо заголовок цього блогу. В подальшому цей заголовок можна коригувати. У другому введемо адресу. Звертаємо увагу, ось, яке буде закінчення в назві цього блогу. Спочатку введемо більш просту назву, щоб краще запам'ятовувалося. Наприклад, я введу прізвище і рік створення шістнадцятий. Далі потрібно обрати тему. І так бачимо, дана адреса для блогу доступна, тому будемо створювати цей блог. Отже, блог створюємо.
Відбувається створення блогу. І тепер маємо змогу перейти до цього блогу. Так, спочатку розпочнемо із налаштування. Переходимо в налаштування і редагуємо заголовок. Запишемо сюди ім'я та прізвище користувача. Після того, як записані ці зміни, можемо зміни зберегти. Після цього нам потрібно переглянути, для кого буде доступний цей блог. І для нас потрібно вказати, що блог буде доступний, відкритий для замовчування для всіх читачів. Після того зміни зберігаємо. Зміни зберегли і далі можемо працювати далі. Оскільки блог ми будемо використовувати у навчанні учнів, зразу можемо налаштувати коментарі. Коментарів в даному випадку ще у нас немає опублікованих, тому ми будемо працювати з коментарями у налаштуваннях публікації та коментарів. Отже, на головній сторінці буде показувати не більше семи публікацій. За бажанням можна змінювати число публікацій, наприклад, напишемо вісім. Далі потрібно визначити, хто може залишати коментарі. Отже, зареєстровані користувачі можуть, користувачі з обліковими записами Google, ми залишимо тому, які нам потрібні. Не бажано, щоб це були користувачі з анонімними ем, записами. Далі, залежно від того, чи збирається вчитель коментувати, займатися модерацією коментарів, він може вибрати певний пункт. Наприклад, поставимо сімочку. Далі може записати слово для перевірки, для того, щоб уникнути спаму. Після цього збережуємо, зберігаємо налаштування. Спочатку перейдемо до створення сторінок. І так пропонується Створити сторінки і розмістити їх в своєму блозі. Першу сторінку, нова сторінка, створимо цю сторінку, і це буде сторінка «Математика п'ятий клас». Математика п'ятий, шостий клас. В даному полі будемо розміщувати посилання на різні розробки для математики п'ятого класу і різні методичні матеріали. Зараз поки що не розміщуємо нічого і опублікуємо цю сторінку. Наступну сторінку створимо математика, геометрія сьомий дев'ятий клас і алгебра дев'ятий, сьомий дев'ятий клас. Отже, будемо використовувати нова сторінка. Аналогічно виконуємо всі попередні. Отже, сторінки створено. Розмістимо частину сторінок у верхній частині блогу, іншу зліва чи справа у вертикальній панелі. Для цього перейдемо до вкладки «Макет» і додамо гаджет. Отже, додати гаджет і вибираємо вкладку «Сторінки». Додаємо сторінки і в верхній вкладці будемо додавати наступні сторінки. Зовнішнє незалежне оцінювання, головна сторінка, нормативні документи, алгебра, геометрія і математика, а також корисні посилання. Далі маємо змогу розмістити ці сторінки у тому порядку, який найбільше влаштовує. Наприклад, спочатку розмістимо математика п'ятий клас, потім геометрія і нарешті алгебра. Ось в такому порядку розмістимо. Після цього завершуємо зберігання. І вкладка розміщується. Розглянемо, як це буде виглядати дещо пізніше. Зараз переходимо до формування панелі справа. Додаємо гаджет і знову ж знаходимо сторінки.
Додаємо сторінки і вибираємо кращі роботи учнів та інтерактивні вправи. Головну сторінку ми вже не будемо вибирати. І додаємо цей гаджет. Отже, він розташований зверху, розмістимо його посередині. Отже, роботу з шаблоном і використанням гаджету сторінки розглянуто. Дякуємо за увагу. Це був перший урок. Наступний запрошуємо переслухати роботу із іншими гаджетами блогу.